Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила, міститься в одному імені. Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись – ім'я Ісуса. Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним. Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені. Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я. Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога і дає вам перемогу. Воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням. У приповістях говориться: ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний. Вчіться перебувати у сховищі Його імені. Ви були створені співспадкоємцями з Христом. Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса. Ісус – це ім'я вище за будь-яке інше ім'я. Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Father, thank you.
Отче, дякуємо Тобі.
We praise
Ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі.
and we worship you and we bless you.
І ми благословляємо Тебе. Сьогодні на цій передачі ми приймаємо відкриття з небес.
We receive revelation on this broadcast concerning the fundamentals of faith.
Відкриття про основи віри. І ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе, що Ти навчав нас про це, коли був тут на землі.
And we thank you, Lord Jesus, for your teaching on it when you were here on the earth.
І ми покладаємось на Тебе в Твоєму вченні.
And we look to you in your teaching, and we
Ми вважаємо його досконалим.
hallelujah.
Алілуя!
Thank you again.
Ще раз дякуємо Тобі.
And we pray it in your name, Lord Jesus.
І ми молимось про це в Твоє ім'я, Господи Ісусе.
Amen. Let's go back to the fundamentals.
Амінь.
Those of you just now tuning in, where you got all these airplanes Well, they were talking about
Давайте повернемось до основ. І для тих з вас, хто щойно приєднався до нас, ви запитуєте, чому у вас тут ці моделі літаків? Вони були нам в нагоді, коли ми говорили про основи віри.
these two airplanes are drastically different in their fundamentals,
Ці два літаки дуже відрізняються. Але в своїй основі вони однакові завдяки однаковим базовим законам фізики.
but they're the same This one is far more advanced.
Цей набагато досконаліший.
This was a World War II flight.
А цей був створений для навчальних польотів під час Другої світової війни.
This is the Citation 10.
Це Citation 10.
Now, when it was first introduced to the civilian market,
І коли він з'явився на ринку цивільної авіації, він був найшвидшим реактивним літаком
it was the fastest
в цивільній авіації на планеті.
general aviation jet on the planet.
В той час, якщо ви хотіли літати швидше за цей літак, вам потрібно було звернутися до військово-повітряних сил.
At that time, to get anything faster than this, you had to join the Air Force.
But then all the other manufacturers <laughs> caught up.
Але потім розвинулись інші виробники. Тож я навчився пілотувати цей літак і літав на ньому 15 років.
And so, but I learned how to fly this airplane and flew it for 15 years. And I got sold the insurance company wouldn't insure me anymore.
Але потім став таким старим, що страхова компанія відмовилась страхувати мене.
Well, they would, but I'd have to sit over there never, ever touch the controls.
Я можу сидіти лише на правому сидінні пілота і не торкатися засобів керування.
And I still, you have to understand the ministry
І вам слід розуміти, що наше служіння володіє цими літаками.
like this, but not like this.
Я не є власником жодного з них.
And, but they, anyway, but I still had to go back to current training.
Хоча свого часу я володів одним подібним до цього. Але так чи інакше, мені все одно потрібно продовжувати проходити навчання з підвищення кваліфікації.
That's very, very important to what we're talking about, because you have to train and train and train and train and train and train.
Це дуже і дуже важливо для того, про що ми сьогодні говоримо. Бо вам слід навчатися і тренуватися і тренуватися.
When it comes to faith, you have to train and train and train and train and train and train and train train and train and train and train, because faith comes by hearing and hearing by the word.
Коли йдеться про віру, то вам слід навчатися і тренуватися і тренуватися і тренуватися. Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Amen.
Амінь. Отже, ми говоримо про основи віри.
Now, we're talking about the fundamentals. Number one, believe it in your heart, then say it with your mouth.
Номер 1. Вірте в своєму серці і потім говоріть це своїми устами. Ми знаходимо це в 11 розділі Євангелії від Марка з 22 по 25 вірші.
We find that in Mark 11, 22 through 25, Romans 10:10, 2 Corinthians 4:13, Luke 6:43 through 45.
Послання до Римлян 10:10, друге послання до Коринтян 4:13, Євангеліє від Луки 6 розділ 43 по 45 вірші.
They're just all kinds. Number two, faith will not work in an unforgiving heart.
І про це говориться в багатьох інших місцях Писання.
We'll also find that in Mark 11, 22, 23.
Номер 2. Віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням. Ми також бачимо це в 11 розділі Євангелія від Марка, в 22, 23, 24, 25 віршах.
Number three, Abraham's blessing cannot be received with Thomas's faith. Now, we studied that one because Jesus
Номер 3. Благословення Авраама неможливо отримати вірою Хоми.
I'll not believe it unless I see it.
І ми вже це розглядали, бо коли Хома сказав «не повірю, доки не побачу і не торкнуся», Ісус сказав «припини бути невіруючим».
So, what do we do?
Тому що ми робимо?
I'm not moved by what I see.
Я не спонуканий тим, що я бачу.
I'm not moved by what I feel.
Я не спонуканий тим, що я відчуваю. Бо відчуття штовхають людей в емоції.
Feelings gets people in a emotion and get emotion.
І зрозумійте наступне.
Understand this. The soul and the spirit are not the same thing.
Душа і дух – це не одне й те саме. Я вважав, що це одне, але це не так.
I used to think that was it. That's not true. And we'll get to that.
І ми ще дійдемо до цього.
But the Apostle Paul wrote to the church at Thessalonica.
Але апостол Павло написав церкві в Солунях.
It's called Thessaloniki
І тепер це місто Салоники.
today.
Саме там, в Салониках, народився мій правнук.
And my great-grandson was born there.
Тому мій правнук – маленький солунянин.
And so my great-grandson is a little Thessalonian.
Він маленький солунянин.
<laughs> Amen.
Амінь.
So anyway, but the important thing here is the Apostle Paul said that I pray God
Отже, важливо те, що сказав там апостол Павло. Я молюсь, щоб Бог освятив вас у всій повноті,
Sanctify you wholly.
Повністю, цілком. Ваш дух, вашу душу і ваше тіло.
W-H-O-L. Your spirit, your soul, and your body.
І також в посланні до євреїв він повторює:
It's also in where he separates
до розділення душі і духа,
the soul and the joint and the marrow of the heart.
суглобів та мозку. Тому ось вам вже два свідки.
So those two witnesses.
І в посланні до римлян
But now, in the book of Romans, let's go there again.
давайте знову відкриємо третій розділ.
In the third,
Послання до римлян, третій розділ.
to declare, I say at this time, his righteousness, that he might be just and justifier of him which believeth in Jesus.
Під час довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність в теперішній час, і щоб бути йому праведним і виправдати того, хто вірує в Ісуса.
Where is boasting then? It is excluded. By what law? Of works? No, but by law of faith.
Де ж тоді те, чим би хвалитися? Знищено.
Now I'm going to give you another scripture right now.
Яким законом? Законом діл?
Galatians 5:6.
Ні, законом віри. І зараз я дам вам ще одне місце Писання.
Spirit of God, speaking through the same man.
Це послання до Галатів 5:6.
The Apostle Paul to the Romans.
Дух Божий говорить через ту саму людину. Бо апостол Павло написав послання до римлян, а потім він написав послання до Галатів 5:6, що віра діє любов'ю.
But then he wrote Galatians 5:6, faith works by love.
І від апостола Івана ми дізнались, що Бог є любов.
But now we learn from the Apostle John that God is love. And we learn in the book of Hebrews that God created all things by faith.
А з послання до євреїв ми дізнались, що Бог створив все вірою. Саме так все було створено.
Well, yes, he did. And in the book of Genesis,
І в книзі «Буття» на початку Бог, ми навіть не можемо осягнути це.
in the beginning, God. Oh, we can't grasp. That's one of the first things I'm going to ask when I get to heaven.
Це одна з перших речей, про які я запитаю, коли прийду на небеса.
What does that
Господи, що це означає?
Could you explain that to me, sir?
Чи можеш мені це пояснити?
<laughs> You can't.
Зараз ви не можете це осягнути, бо наш розум обмежений.
You can't. Because we have finite mind. He has always.
Бог існував завжди.
Now, but now from now on, we'll always be.
І з цієї миті ми теж будемо завжди, бо ми в ньому.
Because
Але зауважте, на початку Бог, що сталося?
but notice that in the beginning, God. What happened? The Spirit of God on the face of the deep, on the face of the nothing was happening until God said, light
Дух Божий ширяв над водою. Над водою. І нічого не відбувалося, доки Бог не сказав «Світло станься». І сталося світло.
be, light was. Or the King James says, let there be.
Або, як сказано в традиційному перекладі Біблії, нехай станеться світло.
Amen.
Амінь.
So now, all that's fundamental.
Тому все це є базовим.
God
Бог
is love.
є любов.
He has faith.
Він має віру, а віра діє любов'ю.
And faith by love. Why? It was his faith
Чому? Почнемо з того, що це була його віра.
Mark 11:23.
Євангеліє від Марка 11:23.
Let's go there again. Because we'll touch on
Давайте знову звернемося до цього,
This
Бо ми розглянемо це.
entire,
Все це викладено ось тут.
or not, it's all right here. In the morning, as they passed by, they saw the fig tree dried up at the root.
Вранці, проходячи повз, побачили, що смоківниця засохла від коріння.
Peter calling to him, said to him, Master, behold, the fig tree which thou cursed is withered away.
І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла». Для Ісуса та смоківниця вже була в минулому.
That fig tree is past is concerned.
І ось як він відповів: «Майте віру Божу».
The way he answered, have faith in.
А як щодо інфляції?
Well, what about inflation? Have faith in.
Майте віру Божу.
What about my children?
А як щодо моїх дітей?
Have faith in God.
Майте віру Божу.
Well, I don't care what it is.
А як?
Have faith
Байдуже, що це? Майте віру Божу.
in God.
Майте віру Божу.
In this King James, there's a little have of God.
І в традиційному перекладі Біблії саме так і сказано: майте віру Божу.
Well, yes.
Так.
For verily I say unto you, whosoever, this is a whosoever thing, not whosoever
Бо істинно кажу вам, якщо хтось, це для кожного, незалежно від того, хто він, чи який він,
or whatsoever they are, but whosoever.
це для кожного.
Tall people, short people,
Високий чи низький.
amen.
Амінь.
All colors of people.
Незалежно від кольору шкіри. Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. That,
І я хочу зупинитися на цьому докладніше.
into this has anything.
Це ні від чого не залежить.
And I've had people
І я чув, як люди казали.
say, well,
Ну,
and I understand these things, but in a lot of cases,
і я розумію це. Але в багатьох випадках є багато церков, куди мене не запрошують.
they might smile,
Вони можуть посміхатися вам.
but don't bring that stuff around here.
Але не потрібно нам говорити тут про всі ці сповідання.
I don't think it makes any difference
Я не думаю, що те, що ви кажете, має якесь значення.
but I'm going to tell you something.
Але я вам дещо скажу з того, що сказав Ісус.
Jesus said right here, whatever you is your faith.
Все, що ви говорите, є проявом вашої віри.
Well, I'll tell you, I don't believe it.
Але я в це не вірю.
You just told me.
Ви щойно мені це підтвердили.
Have faith and have faith in God, for verily, he acts for truly I say
Майте віру Божу, бо істинно, Ісус робить на цьому наголос. Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, не сумніватиметься в своїй внутрішній людині, в своїй духовній людині.
whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast shall not doubt in his heart, shall not in the spirit person.
Це те, ким ми насправді є.
That's who we really are. This body and these bones.
Це тіло і кістки, вони не визначають нас.
Нас визначає те, ким ми є всередині.
It's who we are on the inside, the spirit person.
Ця духовна людина. Я не гаятиму час, щоб відкривати це, але Біблія каже, що вийти з тіла означає бути з Господом.
I don't take time to turn there. But the Bible said to be absent from the body is to be present with the Lord. Hallelujah.
Алілуя!
To be absent from the body.
Вийти з тіла.
The Apostle Paul called it his departure.
Апостол Павло назвав це своїм відходом.
I really like it. He didn't say anything about dying,
Мені це справді подобається. Він нічого не сказав про вмирання. Він говорив про відхід.
about departure.
Він мав про це більше відкриття і більше розуміння.
He had more revelation than that. He understood a lot of it. So,
Тому в будь-якому випадку правила і умови дії віри викладені ось тут.
at any rate, the rules and regulations are right here. He shall have whatsoever he says.
Буде йому все, що скаже.
Therefore, I say unto you, what things soever you desire.
Тому кажу вам, все, що проситимете,
Listen now, when you
послухайте зараз, в молитві, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
pray, believe that you receive them and you shall have them. Notice them is in italics.
Погляньте на це.
Look at this. Believe that you receive and you shall have.
Вірте, що отримаєте, і буде вам. Вірте, що ви отримаєте.
Believe that you receive. Believe.
Вірте.
Have faith in God.
Майте віру Божу.
Believe. Have faith. It's the same thing.
Вірте. Це те саме.
When you pray, believe.
Коли молитесь, саме тоді вірте.
Right?
І якщо у вас виникають з цим труднощі, то повертайтесь до цієї книги.
And if you're struggling with it, go back to the book.
Якщо у вас виникають труднощі, намагаючись зрозуміти,
If you're struggling trying to figure out my first day in training, and on one of the airplanes, I was moving up to a bigger airplane had to have a little type rating.
першого дня, коли я проходив інструкції з наземної підготовки, мене навчали пілотувати літаки трохи довше. І для цього мені потрібно було пройти навчання на такому літаку.
And the big old fat AFM, Aircraft Manufacturers,
І стара товста інструкція з експлуатації від авіавиробника, і ця організація називається «Безпека польотів».
and the organization
Вона займається навчанням пілотів.
and the train pilot stood up there and he said, now, before we begin,
І той інструктор вийшов і сказав: перш ніж ми почнемо те, що ми навчаємо тут в безпеці польотів,
what we teach here tonight,
якщо це не відповідає ось цьому,
if it doesn't match this, then it is not right.
тоді ось це неправе.
I thought, I
Я подумав, от якби в проповідників вистачило на це розуму.
sense.
Це інструкція з експлуатації від виробника.
This is the AFM. This is the manufacturer's manual right here.
І кажу вам, він створив цей всесвіт.
I'm telling you, he manufactured this universe.
Він створив його. Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. So, now listen to this.
Тому, послухайте, Ісус привів це в дію.
So this is all
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Therefore, he put it in the motion, I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe you receive them, you shall have them.
І коли стоїте на молитві, то прощайте.
And when you stand praying, forgive. And that's one of the fundamentals.
Це одна з основ.
It will not work.
Віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням.
Jesus put it right there with faith.
Ісус поєднав це тут разом з вірою.
When you stand praying, forgive if you have, forgive if you have aught against any, that your Father also, which is in heaven, may forgive you your trespasses.
Коли стоїте на молитві, то прощайте. Прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
That's in the Lord's Prayer.
Це є в молитві Отче наш.
Forgive us our trespasses as we forgive those.
Пробач нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Існує це золоте правило.
Then there's the golden rule. What is it?
Яке?
Do
Ставтесь до інших так, як хочете, щоб вони ставились до вас.
as you would have them you. Some people say, do it unto others before they have a chance to do it unto you.
Деякі люди кажуть, ставтесь до інших так, перш ніж у них з'явиться нагода ставитись так до вас.
I'll tell you, that's a spiritual law.
Я скажу вам, це духовний закон.
Do unto others what they'll do unto you.
Як ви ставитесь до інших, саме так вони будуть ставитись до вас.
If you're grumpy all the time, people around you are grumpy.
Якщо ви постійно сердиті, то і люди навколо вас сердиті.
Amen.
Амінь.
These things are laws.
Все це духовні закони.
And
І багато людей нічого не знають про духів.
the general public doesn't know anything about spirits.
Вони вважають, що це якісь привиди.
They think they're ghosts.
В них склалось таке уявлення.
And have the idea, well,
Ну, мабуть, дух і душа – це одне й те саме.
and you go here, you on the radio, you call in,
Наприклад, ви зв'язуєтесь з диспетчером і говорите: «Я хотів би змінити свою схему польоту». І він запитує:
I'd like to change my flight pattern.
«Скільки у вас душ на борту?»
They'll say, how many souls on board?
А чому би не сказати, скільки людей?
Say people. And how will this flight terminate?
І як цей політ закінчиться? Ну, я сподіваюсь.
Well, I hope
Я ніколи не міг зрозуміти такі речі. Ми подорожуємо і паркуємось на проїзній частині дороги.
we drive down the parkway and park in a driveway.
Я не розумію це.
I tell you what, I mean, that, oh.
І скажу вам, я маю на увазі, але ось воно.
Well, anyway, but here it is. But if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive you your trespasses.
Якщо не прощаєте, то й Отець ваш Небесний не простить вам провини ваші. Він не може.
Can't. This is,
Бо одне робить можливим інше.
it isn't, well, now,
Це не зараз. Дякую тобі, Господи.
let's turn to 1 John.
Звернімось до першого послання Івана.
This wasn't in place when Jesus preached it.
Це ще не було на належному місці, коли Ісус проповідував це.
The only thing that was in place then was the baptism of John of the Jews
Єдине було на своєму місці це, що Іван хрестив юдеїв, коли вони сповідували свої гріхи.
their sins. But now here
Але ось 1 Івана, перший розділ, 5 вірш.
in 1 John chapter 1,
І ось благовістя, яке ми чули від Нього, і звіщаємо вам.
Verse 5, is the message which we have heard and declare unto you that God is light.
Бог є світло.
Oh, he's the one that said light is in him.
Ми тут дещо дізнались. Він той, хто сказав «світло, станься». Він є світло, і в ньому немає жодної темряви. Якщо ми кажемо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то ми не говоримо правду і не чинимо за істиною.
And in him is no darkness at all. If we say we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Якщо ж ходимо в світлі, подібно як Він є у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха.
If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
Якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і немає в нас істини.
Now, I have to do this. If we confess our sins, now this is an exceeding great blood-backed promise.
Якщо ми сповідуємо гріхи наші, це велика і дорогоцінна, підкріплена кров'ю обітниця. Якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, правим або праведним, це одне й те саме слово грецькою мовою, пробачить нам гріхи наші і очистить нас від всієї неправедності.
If we confess our sins, he is faithful and just or right, that's the same word, to forgive us our sins and to cleanse us When?
Коли? Коли ми сповідуємо їх, а не тоді, коли ми відчуваємо себе краще.
Not when.
Я точно знаю це.
I know this I experienced this very difficult,
Якось я сам пережив це під час дуже важкої серії зібрань.
and I
Це було справді дуже важко.
really, it was the whole thing really hard to do.
І це було багато років тому.
And it was back many years ago.
Так чи інакше,
And
мене тоді образила частина лідерів тієї церкви.
I really got put out big time with part of the church.
І потім я не вилаявся, але розумієте, мені хотілося, але я не зробив це.
And then oh man, now I didn't cuss, but I wanted to.
Гаразд? І це сталося в перерві між зібраннями.
<laughs> But I didn't. And it was between services and after services, and I just said, Lord,
І тоді я сказав: Господи, я не поїду туди сьогодні ввечері проповідувати.
I'm talking out loud.
І я розмовляв з ним голосно.
And he said, why not?
Він запитав, чому?
I said, you know.
Я відповів, ти знаєш чому.
Why?
Чому? Я сказав, я не можу приїхати туди, підняти вгору палець і казати, так говорить Господь.
I said, I'm not going over there and just hold up my face saith the Lord. Not after what I did.
Тільки не після того, що я зробив і про що я думав сьогодні вдень.
Inside, I heard him say,
І всередині я почув, як він запитав, чи ти сповідував це переді мною?
confess that to me? I said, yes, I did. Now listen, he said, when you confess that, it's not when I found out about it.
Я відповів, так, сповідував. Тоді послухай. Він сказав, Кеннете, я дізнався про це не тоді, коли ти сповідував це.
What a revelation.
Яке відкриття?
I was not informing him.
Виявляється, я не сказав йому якусь новину.
But he said, when you confessed it is
І Господь сказав, Коли ти сповідав цей гріх, саме тоді ти звільнився від нього. Я сказав: так, Господи.
I'm forgiven and I'm cleansed of it.
Я прощений. І я очищений від цього.
I didn't feel like it.
І це більше не існує. Я не відчував себе прощеним і очищеним. Але тепер я вірив в це.
Amen.
Амінь.
Got up and went over there, and I had a better, stronger message than I would have had.
Я підвівся, поїхав на зібрання і проповідував ще краще і ще сильніше послання, бо я мав свіже відкриття від Бога.
I had a fresh revelation from God. Hallelujah.
Алілуя!
But now that's vital by faith.
Але важливо робити це вірою.
So, all right. Now come back over here.
Гаразд. Отже, повернімось сюди. І зауважте.
Now notice, they came again to Jerusalem, and as he was walking in the temple, there came unto him chief priests.
Знову прийшли в Єрусалим, і коли він ходив в храмі, підійшли до нього первосвященники.
I mean, remind you of what we learned talking about
І дозвольте мені нагадати вам, що ми дізналися минулого тижня, говорячи про Божі імена.
he was walking in the temple. We found out last week in Acts Peter and John at the beautiful gate of the temple.
Ісус ходив в храмі. Петро та Іван увійшли до храму красними воротами під час молитви. І той кривий дивився на них, очікуючи щось отримати від них.
And at the time of prayer. And that crippled man looking on, they expected to receive something from them.
Вони прийшли туди. І ось воно.
They went there, there it is.
Книга Дій, 3 розділ, 1 вірш.
Acts 3:1, I noticed it right there. Well, you know good and well Jesus didn't pass that man.
Я звернув на це увагу. І ви чудово знаєте, що Ісус не прийшов би повз того чоловіка.
Wonder why he didn't answer. Can you answer that?
Але цікаво, чому він не зцілив його? Чи ви можете відповісти на це питання?
Thank you. Go ahead.
Тому що Бог не сказав йому це зробити. Дякую. Тепер ви можете стати на чолі класу.
He said,
Ісус сказав: «Я кажу лише те», це 14 розділ Євангелія від Івана.
I only say, 14th chapter, words I speak unto you, they are not the Father within me, he does the work.
Слова, які я кажу вам, кажу не від себе, а Отець, що перебуває в мені, Він творить діла.
So that's the Lord didn't direct it.
В ту мить Господь не спонукав його це робити.
So, now
І далі віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням.
faith will not work in an unforgiving heart. Now, turn to the 21st Matthew, because you have people argue about the fact, I've heard it.
А зараз відкрийте 21 розділ Євангелія від Матвія. Бо я чув, як люди сперечаються про це.
Well,
Ну, тут йдеться про духовні гори.
spiritual mountain.
Так, це духовні гори. Ви праві.
But it's not going to come just that way.
Але це не станеться. Ні, станеться, саме як тут сказано.
Just like it's.
І вустами двох свідків, Євангеліє від Матвія 21:21.
And out of the mouth of two witnesses. Matthew 21:21.
19 вірш.
19th verse. Let no fruit grow on thee henceforth forever.
Нехай більше не буде від тебе плоду навіки. І смоківниця одразу ж засохла.
Presently withered away.
21, Jesus answered and said unto them, verily I say, if you have faith
21 вірш. Ісус сказав йому відповідь: «Істинно кажу вам, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то зробите не лише те, що зроблено зі смоківницею, але якщо і горі цій скажете «зрушся і кинься в море», то станеться, і все, що проситимете в молитві з вірою, отримаєте.
and doubt not, you shall not only do this which is done unto the but also if you shall say to this mountain, be removed and cast into the sea, it shall be done. And all things whatsoever you ask in prayer, shall receive. And we're out of time.
А наш час вичерпано. Слава Богу! Все, що проситимете в молитві, вірте, і ви так, амінь. Слава Богу! Алілуя! Ми повернемось за хвилину.
Вітаю вас, я Ларі Варен.
Hello, I'm Larry Warren. God knew you before the foundation of the world, and he has a plan for your life.
Бог знав вас ще до заснування світу, і Він має план для вашого життя.
In Ephesians 2:10, it says, we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
В посланні до Ефесян 2:10 говориться, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог призначив нам виконувати. Коли ви приймаєте Ісуса в своє серце і робите Його Господом і Спасителем вашого життя, це перший крок до того, щоб жити в Божих обітницях завіту.
Accepting Jesus into your heart and making him the Lord and Savior of your life is the first step towards living in God's covenant promises. That one decision will change your life forever.
Одне це рішення назавжди змінить ваше життя.
Pray with me.
Помоліться разом зі мною цією молитвою.
Father in heaven, I receive your Son as the offering for my sins, and I declare him as Lord.
Отець Небесний, я приймаю Твого Сина як жертву за мої гріхи, і я проголошую Його Господом.
And I thank you right now that my spirit is born again.
І я дякую Тобі прямо зараз, що мій дух народжений згори.
Now fill me with your Holy Spirit and bring me into your family and into your will.
Наповни мене Твоїм Святим Духом і введи мене до Твоєї сім'ї і Твоєї волі. В ім'я Ісуса.
In Jesus' <laughs> name, amen.
Амінь.
You are born again.
Ви народились згори.
Now God is now looking at you with the eyes of love, mercy, and grace.
Бог дивиться на вас зараз очима любові, милості і благодаті.
And he sees you in Jesus' worthiness.
І Він бачить вас у гідності та цінності Ісуса.
KCM has put together some free resources called the Salvation Package.
Місія Кеннета Коупленда приготувала для вас деякі безкоштовні матеріали. Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
It contains a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, and two brochures to help you start reading and studying your Bible. Request your Salvation Package free on KCM.org.
Повідомте нам, якщо ви хочете отримати ці безкоштовні матеріали. Якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете надіслати його в місію Кеннета Коупленда.
If you need prayer, KCM has a prayer line you can call. You may have a prayer request or
Можливо, ви маєте молитовне прохання чи якесь питання.
we have licensed prayer ministers who are trained in the Word of God.
У нас є співробітники, які навчені у Слові Божому. Тому ви можете зв'язатися з офісом місії Кеннета Коупленда у вашому регіоні.
KCM.org for the hours of operation for the KCM office nearest you.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
Thank you for joining us today. We'll see you tomorrow.
До завтра!
Дуже дякую вам, що були сьогодні з нами.
Thank you so much for being with us today. I know you enjoyed this.
Я знаю, що вам це сподобалось.
The book is exciting.
Біблія захоплює.
Hallelujah.
Алілуя!
This is the most exciting life.
Це найчудовіше життя.
I like what
Мені подобається, як казав Майлон Лефевр.
if born again, spirit filled, and you're not having a good life, you're not doing it.
Якщо ви народжені згори, наповнені духом християнин, і християнське життя не приносить вам задоволення, то ви живете неправильно.
<laughs> Amen. And we'll see you until then, this is reminding you again.
Амінь. До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд знову нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
We love and Jesus is
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.